Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну добре, от уявімо, є ваша незалежна Україна. І ким ви там себе бачите? Я ким? Редактором опозиційної газети. За легендою, саме такий діалог відбувся між розлюченим слідчим та спокійним, але заарештованим чоловіком. Тим чоловіком був В'ячеслав Чорновіл, неугомонний, як його називали у ка де бе. Як і чому радянська каральна система розпочала полювання на Чорновола та що з цього вийшло, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Сам пишу, сам цензурую, сам видаю, сам поширюю і сам відсиджую за це. Одна фраза, сказана самим Чорноволом, яка чудово його характеризує. Він журналіст, дисидент, політик та політичний в'язень. Був засуджений чотири рази. За спротив системі відбув п'ятнадцять років таборів. Усе почалось в період відлиги. Тоді розвінчали культ особи Сталіна і у багатьох з'явились надії на демократизацію країни. Однак демократизація виявилась ілюзією. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Україні почалась перша хвиля масових арештів дисидентів, переважно представників творчої інтелігенції. Обвинувачення були стандартними – антирадянська пропаганда та агітація. Кінотеатр «Україна». Прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Перед початком показу виступає літературознавець Іван Дзюба і публічно розповідає про масові арешти дисидентів. Дзюбу підтримують Чорновіл та Стус. Тоді вони сказали свою відому фразу «Хто проти тиранії, встаньте». Після цього Чорновола звільнили з роботи у газеті. Постійно викликали на допити, проводили обшуки. Радянські каральні органи сподівались втихомирити чоловіка, але вийшло навпаки. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він уклав збірку «Лихо з розуму» або «Портрети двадцятьох злочинців». У ній він розповів про заарештованих шістдесятників. В С Р С Р книгу заборонили, а от за кордоном надрукували. Жодна українська публікація і жодна українська справа не здобула у західному світі, в Америці і Канаді, такого колосального розголосу, як «Лихо з розуму» англійською мовою. У нас є сотні вирізок з преси англійською, французькою, іспанською, німецькою, які писали про Чорновола.
Того самого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Чорновіл постав перед радянським правосуддям. Систематично займається виготовленням і розповсюдженням в друкованій формі творів, в яких завідомо неправдиво вигадуються факти, що порочать радянський державний та громадський лад. Це постанова про порушення кримінальної справи проти В'ячеслава Чорновола. Перший допит у цій справі тривав чотири з половиною години. Чорновіл тоді заявив, сприймає свій арешт як акт беззаконня. Під час судового засідання свою провину не визнавав, цитував вірші, однак хто його слухав? В результаті п'ятнадцятого листопада шістдесят сьомого отримав вирок – три роки ув'язнення. В'ячеславу Чорноволу не дозволяли працювати у журналістиці. Проти нього постійно фабрикували справи. Навіть звинувачували у замаху на зґвалтування. Був рік, протягом якого його вісімдесят три рази допитували. Все робилось для того, аби примусити його замовкнути. Однак радянська каральна система була безсилою проти чоловіка, який марив незалежністю, а також говорив: «Україна починається з тебе».